Змусив вас чекати. Вибачте.
Ні, все.
А ви ніколи не бували в Туреччині?
Ні.
Ви ж від мене нічого не приховуєте, правда?
Ні, я ніколи не бував в Туреччині.
Ні, мені тепер вже йдеться про сестру Пейслі.
Чіткіше, будь ласка, говоріть чіткіше. Я зовсім вас не розумію.
Істерменові злодіяння вийшли наяв, коли сусіди почали цікавитися станом його газону. Хто знає, чому вони так довго з цим зволікали? Адже на той час його газон мав вже виглядати як місце, сука, археологічних розкопок. А там якось різні сусіди допекли його тим своїм завданням. Тому однієї ночі він напав на них, убив місіс Барлоу з будинку номер 29 і покалічив родину Байні з будинку номер 33. А потім він пішов до міліцейського відділку міста Йорк і здався.
Печінки.
Не дуже.
Мабуть, печінка вона залишилась з обіду. Як гадаєте, сестро Пейслі? До речі, як справи Борсуна?
А він не казав.
Ні, ну то інший Борсун. Це досить розповсюджене ім'я.
Я б так не сказав.
Ви так не сказали? У нас є два Борсуна. Просто збіг.
Черговий збіг.
До речі, дає аргументів ваги саме моїм аргументам.
Я зрозумів. Одягнути її на Істермена — це була не найкраща ідея. Послухайте, а тепер зніміться з мене.
Сядь!
О, Господи!
Я тепер тут Бог. Я не хто інший, як Ісус Христос, воскреслий, Істермен. Відчуття.
Боже!
Я божевільний? Це ви в галімній сорочці, а я... Що? Я не зможу? Що? Бостон! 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 Їсти, їсти. Хочете їсти, хочете їсти. А, так, пробачте, ми вже це проходили. Все буде добре, я вам обіцяю. Все буде добре. Добре. Все.
Я хочу піти.
Ну, звичайно, ви хочете зараз піти. Але зараз я дуже, тепер, в сенсі, я дуже радий, що ви залишились. Знаєте, що мене змусило передумати? Ваша книжка. Оп, оп. Вважайте це марнославством, але все ж ви вирішили написати про мене, не про когось іншого, про мене. Це, звісно, приємно, я визнаю.
Я все ще можу написати про вас. Клянусь, можу написати про вас.
Просто коли кидати. Махніть рукою. Ну хтось махніть, махніть рукою, хтось. Ну махніть, бо інакше не продовжиться. Махніть рукою, хтось. Ну махніть ви, давайте махніть ви. Махніть. Просто коли кидати, махніть рукою. Я тоді сам кину, я не зрозумів. Ви в безпеці. Я жартую, ну ви в безпеці зараз, чуєте? Ви в безпеці, в моїх руках, ви в безпеці. А, ні, разом з нею.
Я жив.
Ви жили зі своєю матір'ю в будинку номер 29. Я зі своєю матір'ю жив у наступному 31. Та-дам!
Паркан! Паркан, то був паркан оповитий гліцинією.
Для чого мене постійно нервувати? Огорожа і паркан – це така важлива різниця! Але хай буде. Паркан. Паркан. Паркан оповитий. Оповитий він був гліцинією. До речі, ваша мати мала якийсь особливий рецепт догляду за гліцинією, а?
Я не пам'ятаю.
Хоча, правду кажучи, та клята рослина і так добре росла, зважаючи на всі ті підживи, якими я збагачував ґрунт.
Я не пам'ятаю.
Справді не пам'ятаєте?
Справді не пам'ятаю.
Ваша мати, вона, напевно, була особливою жінкою, і все ж ви не згадали про неї на початку нашої зустрічі. І зараз ви лиця в лиця з людиною, яка вбила вашу матір, але я не відчуваю від вас ані дрібки ненависті. Може, ви пробачили мені? Слухайте, ви ж казали, самі казали, пам'ятаєте, ви хочете мені пробачити. Ну, скажіть, може вам вже вдалося? Ну, вдалося, може. Ай, пробачте, я просто заінтригований. Бляха! Фотографії!
Гаразд. Я бачу вас. Іноді.
Ну даремно! Даремно ви так, ну не вдасться. У нас є тільки оця кімната, Марко!
Ви
Марко! Марко!
обіцяли показати мені вихід! Ви обіцяли мене звільнити!
Я обіцяв, що ви самі себе можете звільнити, Марко!
Покажіть мені вихід! Ви тут вихід! Ви обіцяли показати мені вихід!
Просто зробіть нарешті, Марко! Саме тому ви написали цю літературу, ви стали на мухою. Хотіли бути таким, як він! Ви завжди хотіли бути таким, як він. Марко, чуєте? Ми з вами схожі. Ми обоє жили на Санта-Барбара. Хто пуркає? Хто пуркає? Ісус? Не нічого боятися. Коли сюди нарешті прийде поліція, що спаде їм на думку? Що це скоїв я або хто інший з перших пацієнтів. Але насправді, це може бути ваших рук справа, Марко.
Ви намагалися мені допомогти!
Хреново намагалася, ну ж бо, що ви хочете зробити? Будь-що. Будь-які ваші найсміливіші фантазії, Марко.
Я не хочу до неї торкатися!
Ну!
Не хочу!
Скотч! Там десь має бути скотч!
Та який нахер скотч? Який нахер скотч? Тут немає ніякого скотчу, тут тільки якась херова мотузка.
Швидше! А!
Що мені з нею робити?
Та чого ж ви там так довго?
Що мені з нею робити?
Швидше! Це все одно, що стрибнути в басейн.
Що мені з нею робити?
Здається, що вода там холодна, але щойно ви вдихнете, просто глибоко вдихніть і...
Так!
Що там?
Так я хочу!
Ви хочете її вбити?
Я хочу!
Ви відчуваєте такий порив?
Так я відчуваю!
Тоді давайте вперед, настала мить істини! Зараз або ніколи! Ну ж бо! А я посиджу тут. Я посиджу тут. А ви зараз. Що це за хрінь? Блядь, ну що це за... Що сюди швидше, придурок! Тримай, на, тримай! Мотузка.
Що там?
Це пакет.
Пакет на голову.
Давай, натяни на голову. Та не собі, дебіл, мені на голову. Не дави на шию. Просто збери краї пакета.
Я.
Нехай цілий смерть. Ви були Стайлером, ви самі чомусь обрали собі це ім'я, але тепер його вже немає.
Я письменник.
Послухайте, наш час вичерпано.
Це якийсь жарт. Ви з мене глузуєте, так? Це якийсь жарт.
Ви вже не сліпа. Чуєте? Це ж лише гра. Ви не сліпа.
Давайте скажіть йому адрес.
Містер Ван, повертайтесь до своєї палати, на сьогодні все.
Що? Що? Не так швидко! У мене є скальпель, доктор Фара! Доктор Фара!
Я не доктор Фарер.
Я доктор Фара.
Ось доктор Фарер.
Я доктор Фара.
А я Карел Левін, засновник клініки Ферфілдс.
Ні, що ви говорите? Ви не знущаєтесь. Ви на мене знущаєтесь!
Це доктор Фарер, а я знаю.
Ви обоє.
Стоп, чекайте! Чекайте! В нього немає ніякого скальпеля, це ж лише гра.
Що? Що? Та не так швидко!
Немає у вас ніякого скальпеля, це лише гра.
Що ви зі мною зробили? Що ви зі мною зробили? Що ви зі мною зробили?
Послухайте, заспокойтесь. Просто зараз пригадайте, про що ми з вами тут розмовляли, куди ми з вами мандрували.
Ні, ну, не я! Ви! Ви! Хочете відібрати мене моє єство! Але я знаю, хто ви такі! Я знаю, хто ви такі! Я вас знаю! Я знаю!
Він намагався мене вбити.
Не підходьте до мене.
Він намагався мене вбити.
Я думав, що я боявся!
Ні, визнайте, прошу вас нарешті, вже визнайте. Ви цього хотіли. Навіть зараз, за цим вашим уявним скальпелем ви все одно хочете.
Я ще писав, я писав, я писав про вбивство, я писав про вбивство.
Заспокойтесь. Дихайте.
І це я! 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 Стоп!